Міномет! Постріл!
Мінометники Західного оперативно-територіального об'єднання Нацгвардії України відпрацьовують стрільбу з мінометів перед виїздом у район бойових дій.
Другий вихід.
Ми сьогодні працюємо на тисячу вісімсот метрів, використовуємо міномети. Міномети, вони більш маневреніші, ніж великого калібру озброєння, тому що ними можна певною малою кількістю людей прибрати міномет, забрати в укриття, забрати від тої позиції, якщо вона вже виявлена противником.
вісімдесят два застосовується для ураження піхоти противника та легкоброньованої цілі. Також машини можуть бути уражені. В принципі, для обслуговування її вистачає чотирьох чоловік плюс водій. Розгортання такого міномета, якщо навчений особовий склад, до п'яти хвилин.
Міномет! Постріл! Другий вихід.
По зброї цій я б міг би сказати, що вона ефективна. Працювала по піхоті, окапуєшся піхоті, звичайно, працювала по бліндажах. Я працював на напрямку Луганському, в Серебрянському лісництві. У нас були бліндажі, була закрита вогнева позиція, з якою ми відпрацювали і йшли в бліндаж, тому що на сході завжди має бути прильот назад.
Окрім стрільби з мінометів, артилеристи також вчаться готувати вогневі позиції, орієнтуватися на місцевості та знищувати противника із закритих позицій. Ці навички знадобляться бійцям на полі бою. Анастасія Грунтківська, Суспільне новини, Рівне.